Вітаю вас на каналі ТУК. Ми для вас робимо огляди дверей, вхідних і міжкімнатних. Зараз хочу презентувати модель Гала торгової марки Форт. Це вхідні двері у квартиру. Декор моделі зроблений в стилі геометричної абстракції. Модель виглядає сучасно, стильно, елегантно. Колір плівки з зовнішньої сторони софт-графіт. Внутрішня панель полотна з аналогічним декором, але в іншому кольорі. Білий супермат. Загальна товщина полотна складає 95 мм. Саме полотно дверей складається з металевого листа 1,5 мм, дві декоративні накладки з вологостійкого МДФ, вкриті термостійкою ПВХ плівкою. <clears throat> Торець полотна зашитий. Надійну тепло- і звукоізоляцію забезпечать шар утеплювача всередині полотна і два контури ущільнювача по периметру. Задля більш цільного притискання полотна до короба модель оснащена ексцентриком. Ось так він виглядає. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб 60 на 60 і 60 на 40 мм, пофарбований порошковою фарбою у два кольори, що надає більш гармонійного вигляду моделі з внутрішньої сторони. Внутрішня частина короба утеплена мінеральною ватою. Це біла частина. Модель укомплектована накладним порогом з нержавіючої сталі, який захистить нижню частину короба від бруду і затирань. Двері укомплектовані замками торгової марки Multilock, це італійський виробник. Верхній замок сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній замок циліндровий. Циліндр захищений броненакладкою, з внутрішньої сторони замикається поворотником. Три потужні навіси на підшипниках надійно тримають дверне полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Додатковим захистом стануть два протиз'ємні ригелі, які розташовані на полотні. Планка замкових ригелів потовщена до 5 мм. Це забезпечить певних труднощів при спробі злому. Модель Гала завжди є на складі у Дніпрі. Завітайте до наших салонів. Телефони і адреси ви зможете знайти на сайті tuc.com.ua. Хай щастить!